Для букету взяла кілограм салату. Звичайно, що це з запасом, оскільки не всі листочки підійшли мені для букетику, деякі листочки не відповідали якості, тому і вам раджу взяти, звичайно, з запасом. Плюс ще в мене в букет війшли помідорки чері і солодкий перець, але не червоного, у мене не було вибору червоного, я взяла такий помаранчевий колір. Салат обов'язково необхідно дуже добре промити і, звичайно, просушити. Кріпила салат дуже просто. Я в його цю нижню частину тверду втикала шпажки і далі це салат прикріплювала з допомогою скотчу. Але будьте обережні, не сильно натягуйте скотч, тому що якщо надавити, то салат просто трісне в основі. Тому кріпіть, але так обережно. І ще раз, бачите, шпажку втикнула в таку цю найбільш тверду частину салата, щоб шпажка трималася, а потім скотчем додатково закріпила. Тепер черга помідорок. У мене, ще раз наголошую, помідорки чері, і вони дуже тверді. Обирайте тверді, не м'які, щоб помідорки не дали соку, коли ви їх проколюєте шпажкою. Я насаджувала на одну шпажку дві помідорки. Для букету обов'язково зробіть собі основу. Чому? Тому що елементи м'які, складові букету, вони м'які, вони не будуть тримати форму букету. Це не шаурма, ні сам салат. Тому краще з усього зробити ось таку основу, таку спинку для букета, і тоді він буде тримати форму, і ви не будете хвилюватися, що він розвалиться. Тобто все буде надійно закріплено. Все дуже просто, звичайний картон, шпажки, як ручку прикріплюємо до картону. Все це ще естетично упаковуємо, тобто спочатку папір тішю, а потім обов'язково все це обгортаємо ще прозорою плівкою харчовою. І в нас виходить ось така основа, або ще й можна сказати, що це задня спинка. І так легше буде і брати букет, і покласти на стіл. Тобто це вихід.
Ну і останнє, що я роблю, це, звичайно, кріплю шаурму. Шаурму придбала перед самим збором букетика. Обов'язково надрізаю її навпіл і упаковую в прозору плівку, тому що шаурма дуже м'якенька і лаваш він промокає за рахунок того, що там є в шаурмі соус, і ви в жодному разі ніяк не зможете втикнути з шпажки в шаурму, тому бажано би її обгорнути спочатку в прозору плівку, а вже до цієї плівки кріпити шпажки. Ось тепер дуже легко прикріпити шпажки. Я брала по 6 штук на кожну половинку шаурми. Це якраз мені вистачило для того, щоб букет був надійно закріплений, щоб шаурма надійно трималася. Для замовника тут нічого складного не буде, тобто людина, коли отримає такий букетик, зможе просто зняти плівку, надрізати і дістати цей шматочок, половинку цієї шаурми. Ось так. Отож, переходимо вже до збору самого букетика. Якраз тут видно, якого розміру має бути сама оця спинка, тобто картонна основа. Якщо ви подивитеся, то її найширша частина — це якщо прикласти три листя, великих саме три листя салату, це якраз буде ширина ось цієї спиночки. Обов'язково два яруси продуктів кріпимо скотчем до самої спинки. Це дасть можливість триматися букету міцно. Коли його будуть піднімати, ця спинка буде такою основою, тобто вона буде допомагати і листячку салату тримати форму, і шаурмі. Тобто ви будете не хвилюватися, що букет кудись провалюється, а все буде так, ну, гарно і надійно триматися. Тому оці перший, найвищий ярус і далі найнижчий ярус я кріплю обов'язково додатково до цієї спинки. А вже далі збираємо, як звичайно, ми збираємо букети вертикальні, робимо ніжку з допомогою скотчу.
Отож, потрошки збираю букет. Все відео зборки вам не показую, тому що далі все, як зазвичай ми робимо, збираємо такий букетик. Тут вже, ось я вам ще кажу, що це я ще закріпила ще цих два яруси скотчем до самої основи, а далі просто збирала як звичайний букетик. Хочу відмітити, що якщо мені десь не вистачало салату, і я просто листячки салату додавала вже без шпажки, тому що воно дуже так щільно було все складено, то я бачила, що можна просто вставити салатик без того, щоб кріпити його на шпажці. Ну і далі, звичайно, упаковую. Скажу одразу, що сам букет вийшов досить величенький. Я не очікувала, що він буде такого великого розміру, і плюс він ще і тяжкий. Одразу скажу, на букетик у мене пішло 5 штучок шаурми, і я їх ще розрізала навпіл, то це виходить, що в мене було 10 штук. Ось дивіться, який він величезний вийшов, і його реально було дуже важко тримати в руках. Ну і звичайно, що враховуючи, що продукти відкриті, все ж таки, незважаючи на те, що шаурма упакована в плівку, але все рівно такі букети обов'язково ще додатково упаковуються в прозору плівку.